Олинські рятувальники потрапили під обстріл на Донеччині. Чи буде хліб після складної весни? Що кажуть фермери та екологи? Правою рукою тримає лук, а стріли зубами. Історія ветерана війни. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і спершу до криміналу. На 10 років у Володимирі засудили військовослужбовця. Як сказано у вироку суду, у червні 22-го року молодший сержант, будучи п'яним, з автомата застрелив свого командира. Це сталося в одній з військових частин у Володимирському районі. Обвинувачений розповів, що напередодні вживав і заснув у казармі. Після пробудження зустрів командира із яким у нього зав'язалася бійка. Тоді він схопився за автомат, який був біля ліжка. На суді наполягав, що вбивство було ненавмисним і постріл він здійснив з метою самозахисту суд постановив, що винуватець має сісти на 10 років у тюрму та сплатити дружині і дітям загиблого 1 мільйон і сто тисяч гривень компенсації. На оскарження рішення він має місяць. Волинські рятувальники потрапили під обстріл на Донеччині. У ДСНС України повідомили, піротехніки з Волині працювали у лісі Лиманщини на одному з місць влучання, гасили пожежу лісової підстилки та розміновували територію. Під час цього особовий склад потрапив під обстріл. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом майже вісім годин вогнеборці ліквідовували пожежу на 13 гектарах. Трагічна звістка з передової у шацькій громаді загинув Ігор Чак. Воїн пішов захищати державу на третій день Великої війни, 26 лютого 2022 року. Ігор Чак мав звання головного сержанта. Свій останній бій прийняв 25 травня. Саме цього дня він отримав смертельні поранення внаслідок підриву на мінно-вибуховому пристрої ворога. У загиблого залишилися дружина, дві доньки, мама, брати. 12 канал обусловлює ще співчуття близьким героя. Вічна йому. Пам'ять Ішана. У Колківській громаді оголошено жалобні дні. 24 травня загинув Олександр Пугач. Йому було 45. Житель села Велика Осниця отримав смертельні травми внаслідок дії вибухової хвилі та ураження уламками. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. До 29 травня триває жалоба у Рожичинській громаді. У медичному центрі 26 травня помер захисник Олександр Морар, 52-річний командир механізованого відділення сотої бригади. Був родом із села Єлизаветин. У бою він отримав важке поранення у ноги. Лікарі до останнього боролися за його життя. Олександр Морар був багатодітним батьком. Щиро співчуваємо рідним захисника. Вічна пам'ять героєві. Правою рукою тримає лук, а стріли зубами. Ветеран війни, який на фронті втратив руку, навчився стріляти з лука ротом. І, хоч має сучасний якісний протез, на заняттях його знімає, бо натягувати тятиву зубами йому куди легше. Більше у сюжеті. Боком став. Ростяжка, розтяжка, розтяжка, розтяжка. Ще три, ще, ще, ще. Ще блін. Ще. — ще. Це твої, так? 10? Так, вісім, сім, десять, вісім, сім, сім. Так, забираю. Цього чоловіка звуть Сергієм. Родом із Нововолинська. Він ветеран війни. Я військовослужбовець 51-ї бригади. Я ще з 14-го року воював, мені довелося. І е, такого, в му році, в мене відкрилася фобія на зелену форму. А я її, щоб вбити, пішов на контракт. І коли я був на контракті, мене застала війна. Я військовослужбовець контрактної служби. Його останній бій був на Бахмутському напрямку. Там Сергій втратив руку. Далі тривали лікування і протезування у Вашингтоні, себто штучну кінцівку він вже має. Єдине для стрільби з лука її знімає. Простіше каже зубами. Попробував. я. Нічого, нормально, не так, як рукою. Нам далі треба буде звернутися мені до. Стоматологів, щоб якусь капу придумати, із цим спортом Сергій познайомився під час реабілітації. Такі заняття для військовослужбовців у Луцьку проводять ще з кінця 22-го року. Він е, прийшов до нас е, пізньої осені минулого року. Е, ми спробували стріляти з протезом е, лівою рукою, тому що він правша. Ставили б лук на ліву руку, але протез при натягуванні лука сила була велика, і протез складувався. Він просто не міг його втримати, тому що весь час протез складувався. Тоді і сам Сергій і тренер почали з'ясовувати, як стріляти з лука без протеза. Підказали робити це зубами правою рукою. Тримати лук, а натягувати стрілу і цілитись в мішень з допомогою рота це є один з видів парастрільби з лука. Я думаю, що він зможе якимсь чином потренуватися гарненько і виступити на чемпіонаті України. Ми його будемо готувати на чемпіонат України по стрільбі з лука по параспорту. Є кандидати в майстри спорту з, -з, з стрільби з лука з зубами. І я маю бажання навчатися і теж вийти, хоча б на міжнародний. Ну, Є бажання на міжнародний. 9, 7, 10. А цього чоловіка звуть Олександром. Живе в Харкові, в Луцьку на реабілітації після поранення. На фронт пішов 9 травня 2022 року. Це наш був 17-й батальйон окремий, суто Харківський. Суто одні Харківчани були. Де, на якому Це Харків, область. У серпні 22-го Олександр отримав важке поранення. Це була касетна міна, що працює на вібрацію. Її не вгадаєш. Вона була в кущах о, і спрацювала. Рука і дві ноги. Три з половиною місяці лікування безліч операцій. Сьогодні він вже може тримати лук і натягувати для запуску стріли, щоправда, зізнається, досі складно. Це навантажує руку, навантажує м'язи, тому це додатково. Е Ерготерапія, так скажемо. Mm. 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 Тому це yeah. да, довго не можу, але це не менше yeah. це yeah. допомагає І Олександр, і Сергій учасники відкритого чемпіонату Луцька зі стрільби з лука. З минулого року в цих змаганнях з'явилася нова категорія військові. Здебільшого все ті, що після поранення проходять реабілітацію в Луцьку. Стрільба з лука дуже добре допомагає в реабілітації, і вже в нас було ну, більше, напевно, ніж. 250 учасників, які приходять, тренуються і стріляють. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У Кам'янь-Каширському районі зранку вогнеборці працювали на пожежі на торф'янику. Люди повідомили про горіння поблизу села Воєгоща. Гасили Торф'яник, 12 рятувальників зі спецтехнікою, допомагали і місцеві. Нині пожежу, яка охопила гектар землі, локалізували, гасять окремі осередки займання. Фермери переймаються через цьогорічний урожай зернових та олійних культур в Україні, яким він буде. Прогнозувати не беруться, адже після заморозків у травні частина пшениці випустила порожнє колосся, а ріпак подекуди вимерз. Як перепади погоди та зміна клімату через воєнні дії вплинули на врожай? Дивіться у сюжеті. Валентина набока працює у гідроматоцентрі області близько 40 років. Бачила багато що, однак і сама вражена нинішньою весною за підсумками матерологічних спостережень на Волині, квітень і травень стали найтеплішими і найпосушливішими у рейтингу за 77 останніх весен від 1947 року. В кінець березня і початок квітня там уже був черневий режим температурний, тому люди підхопилися швидше все посіяти і посадити. З кінця березня було максимально тепло, і за цей час природа встигла побити аж шість температурних рекордів, аж допоки після спекотних мас із сахари не прийшло арктичне повітря. Надалі вона надходити повітря з Арктики, що спричинило зниження температури до норми та менше. І відбулася перша хвиля заморозків. Потім знову хвиля тепла. Цього року сильні морози у квітні та травні вже суттєво зіпсували врожай овочів у багатьох районах області. Насамперед різкі перепади температур відчули на собі жителі Старовижівщини. Руслан Хомич показує, як мороз вплинув на сою, яка була посіяна у різні періоди. І така ситуація по країні в цілому. До мене з Павлограда дзвонили це е, край Запоріжчини, отак фермера. У них мороз був сильніший набагато. І у них колосок якраз формувався колосок, колосок, що порожній, то в нього немає, нема закладени. Кукуруза в них теж получила, хтось сіяв. Надто теплий температурний режим у квітні, як у літку і холод, вночі зіграли злий жарт із зерновими та олійними, зокрема ріпаком. Відтак розвиток рослин призупинився. Як буде вегетація, буде притуплена, але невідомо потім не ясно, що врожай буде менший. Безперечно, по любій культурі, якщо не заморозило, тобто вона або вмерла, або напівмерла. Як воно буде, буде менший врожай. Буде хтось пересіє, хтось буде менший. Але в нашому не було такого катастрофічного от саме де я мешкаю, але вже старовижівщина там завжди зазвичай від Білорусі ближче. Вони получають більше, то отримали більше мороси, більше пошкоджень. За останні 60 років кліматичні зміни призвели до зменшення урожайності сільськогосподарських культур в середньому на 21%. відсоток. Завідувач кафедри екології Луцького національного технічного університету Василь Іванців пов'язується з кількома причинами: серед них техногенна катастрофа. На сьогоднішній день ми маємо техногенну складову. Техногенна складова це і те, що ми викидаємо в атмосферу, і те навіть в побуті, чим ми використовуємо, яке дещо знищує і озоновий шар, яке ну хочемо чи. Хоче, воно впливає на клімат. Іншим чинником, який впливає на клімат постійні військові дії на території України. Під час вибуху усі речовини та продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу. Основні з них вуглекислий газ і водяна пара. Вони не є токсичними, але шкідливі в контексті зміни клімату, оскільки і те, і інше є парниковими газами. Кожен снаряд, який попав, він знищує гвинтовий покрив, він знищує все живе. Він знищує все, що там було. І відповідно, якщо ці снаряди ще попадають рядом, то це, це біда. Я вже не говориш про ракети і все інше. Це взагалі це техногенна катастрофа. Коли ти їдеш по лінії по сходу, взагалі, це шалена лінія, це більше тисячі кілометрів прямого зіткнення. Це в день і в ніч гуде, тарабанить, б'є, лупить. Ну і по інших містах летять ракети, це безумовно впливає на все, на потоки висхідні, на. На душі на все впливає і клімат само, на клімат, само собою. І Якщо війна завдає удару екології, озоновому шару, вона впливає на вирощування хліба. Відсутність достатньої кількості добрив. Заміновані поля, порушені, логістичні шляхи ринків збуту українського зерна призвели до зменшення площ посівів. Два фактори. Перше, ферми мало обігових коштів для того, щоб достатньо дати добрив і особливо азотних, для того, щоб сформувався нормальний врожай. Друге ще погодні умови. Значить, якщо ми говоримо про те, що мої колеги позвонили і кажуть, що в них зерно без колосків, тобто воно не сформоване, то що говорити вже про врожай, який буде придатний для виготовлення борошна, то ми ну, будемо думати, що його буде менше. Це раз, друге, його ж посіяно набагато менше. На думку Руслана Хомича, на врожай вплине і людський фактор, адже тих, хто може повести комбайн чи трактор, тепер катастрофічно не вистачає. Тракториста або комбайнера будемо говорити зараз за комбайнерів. Посадити людину, яку в учкомбінаті, І просто не можна. Я кажу, завжди ним треба вродитися і розуміти, що це таке, що це ну, людина має мати задатки такі від природи, що вона може управляти цим. На думку пана Руслана, невідома ситуація із картоплею, якої не вирощують в достатньому обсязі через низьку ціну на ринку. А відтак її може не вистачити і для потреб тих, хто захищає нас на фронті. Я напевно не видам такої великої військової таємниці, але ми. Весною весь запас, який залишали, то вже роздавали не тільки по лікарнях, а безпосередньо туди на передній край, тому що підрозділів не хватало. Простої, звичайно, волинської картоплі, бо хлопці ж ну це хлопці, вони хочуть зварити борщ, суп, якісь токмачі, бо по-домашньому. То ми от цілу весну це роздавали, тому що ну, знову ж її був брак. Між тим на врожай може вплинути і нестача дощу, через що страждають усі аграрії. Травень, який завершується спекою, вкотре став рекордним за мінімальною кількістю опадів. За словами синоптикині, до прикладу дощу за цілий місяць взагалі не було у Володимирі та Шацьку. Цей травень я вам скажу, він. Теж винятково. у нас давно таких синоптичних умов не було. У нас блокуючі антициклони стояли майже весь травень. Тому от на початку там трохи було дощів і, і все, і травень сухий. Дощу треба, хай не сильно зливну, а нормально. Якщо не буде знову 20 днів дощу, можемо очікувати, що знову будуть буревії. Прийде вода, прийдуть грози дуже сильні, тобто десь буде з градом вибивання. Все це ненормально. Має бути дощик, тепло, дощик. В природі все міняється. За прогнозами синоптиків після спеки та відсутності дощів. Грози та шквали будуть на волині вже в кінці цього тижня. 31-го і 1-го такі вже відчутні дощі. можуть бути після такої погоди. У нас можуть бути грозові явища, конвективні явища, грози місцями град і підвищення вітру до 15-20 метрів в секунду. У вигляді шквалів уже відомий факт: Мінагрополітики України передбачає. Що у цьому році обсяг зернових та олійних культур буде на 8 мільйонів тонн меншим ніж торік. Однак і ця цифра не остаточна. Вона й далі залежить від погодніх умов і людського фактору. Лікарні, садочки, школи все це треба кормити. А селян менше, дуже менше. Ірина Кудря, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. В області розселяють першу групу дітей з прийомних родин із Харківщини. Поліцейські б'ють на сполох через статистику про дітей, відновлюють ікони і створюють нові сюжети, як триває велика реставрація Собору в Луцьку. На волинь прибув черговий евакуаційний поїзд. Цього разу зустріли першу групу дітей із прийомних родин з Харківщини. Як повідомили в міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, усього на Волинь прибудуть 75 людей, серед них півсотні дітей. Далі усі 17 прийомних родин супроводжуватимуть соціальні служби. Для них організують безплатне поселення і перебування в області впродовж трьох місяців. Також запропонують варіанти для проживання на безпечній території. Волинські поліцейські б'ють на сполох в області. Кількість аварій за участю дітей зросла майже вдвічі. З початку року трапилось 42 ДТП за участю неповнолітніх. А торік за такий же період їх було 25. На жаль, дві дитини загинули. Правоохоронці просять батьків застерігати дітей і навчати їх безпеці на вулиці. Ми бачимо, що на вулицях значно зросла кількість як транспортних засобів, так і електросамокатів. Часто діти. Навіть дуже маленького віку їздять на електросамокатах, наражаючи себе на небезпеку. За статистикою у дорожніх пригодах по області з початку року травмувались 49 дітей. Ця цифра теж у два рази вища від минулорічної. У Нововолинську водій авто зіткнувся з мотоциклістом. Як інформує видання «Бух», шофер «Ауді» виїздив з другорядної дороги. При цьому вирішив не пропускати мотоцикл, і обидва зіткнулися. Шофера двоколісного медики після огляду відпустили. А от водій авто за порушення правил дорожнього руху відповідатиме. У соборі Святої Трійці у Луцьку п'ятий рік триває велика реставрація. Відновлюють старі ікони і створюють нові сюжети з історії Волині. Художники кажуть, працюють за спеціальними кресленнями. Як саме перетворюють собор, на якому етапі роботи зараз, та коли нарешті знімуть рештування? Дізнавалась моя колега Софія Мартинюк. Життя Волині таке буде в, в таких картинах. буде зображено в цьому. В цьому храмі владика Михаїл описує перетворення кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Уже п'ятий рік тут триває реставрація, і віряни вже звикли до рештування головному храмі. Як оцінює владика, цей проєкт довгий і потребує багато часу і професіоналів. каже, шукали їх не лише серед волинян, а й за межами області. Ми для того провели велику роботу наукову, тобто ми відновили. На основі наукових даних відновлюємо волинський стиль іконопису. Він має свої характерні риси. У соборі зараз більша частина реставраційних робіт вже позаду. Вісім іконописців працюють невтомно, але мусять відкладати пензлі під час богослужінь та одні церковних дат, коли заборонено працювати. І з нового того, що ми додавали особливості замість тексту, який обично пишеться в храмі, там де, наприклад, символ віри, «Отче наш. Чи ще щось текстове. Ми пішли за взірцем, який більш споріднений нашої культури з Єгипетської, це зображення подій життя Волині в фігурах, в, особ в особах, ті, які раніше служили, ті, які сьогодні долучилися до життя Волині. Один із художників, який розписує стіни і стелю, розповідає, перед новим малюванням мусили зняти деякі давні зображення. Ця процедура входить у процес реставрації. Так як попередньо були, виконувалися роботи на поганій підготовці, сирість храму додатково. Вони не дали зберегти попередні розписи. вона почала підсихати. вона почала знищити саме по собі. Фарба почала під підгортатися і облітати. Зберегти, каже, вдалося лише кілька сюжетів, які розташовані на стінах собору. Та їх майстри теж мусили підмальовувати, щоб додати фарб та яскравості. А вже для того, щоб створити нові сюжети, іконописці зверталися до стародавніх Євангелій. з старих у нас є візерунки ми ті візерунки підбирали, подавали їх. Включаючи в фунамент, Давали друге таке бачення життя, ну те, що нам характерне було. Юрій Гетманчук за плечима має 14 років досвіду малювання ікон. Розповідає, що використовує мінеральні та масляні фарби, які є довговічними та натуральними. Завдяки цьому малюнки виходять відмінної якості. Найголовніше, іконопис у таких фарбах має довге життя, бо захищений від згубного впливу часу та навколишнього середовища. Якщо взяти навіть традиційно. І типу епохи Козилевича. У нас є такі широка гама кольорів, застосовується в розписах. Вона така церква виглядає святковіше. При тому, що підсилювати кольор потрібно було багато в просторі. є відблисків, задимлення при храмі це кіптява, яка сідає на стінах. Вона це все час, вона просто пережухає. Завершити реставрацію собору Святої Трійці у Луцьку планують через два роки. Софія Мартинюк, Василь Марущук, дванадцятий канал. На сьогодні це була остання новина. Як завжди, закликаю не зупинятися, а продовжувати щодня допомагати ЗГСУ, бо навіть маленький донат важливий. А про важливі новини краю вже звично рекомендую дізнаватись на 12-му. Якщо ж в силу певних обставин ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів. це у зручний для вас час на ютуб каналі Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Усім нам підстав для оптимізму і хороших новин. Побачимось.